Всім привіт! Вирішила зняти для вас відео про догляд за вухами пуделів. Побачила, що ця тема дуже цікава для багатьох, тож хочу з вами поділитися, що у нас трапилось. Нещодавно у Софі почалося запалення вуха. Я побачила, що вона весь час його чухає, якийсь дискомфорт воно для неї спричиняє. Коли мила її і стригла, то вона так трохи дуже нервувала, коли я саме це вушко трогала. Покажу вам пізніше. І ми вирішили піти до лікаря. Він призначив нам лікування і розповів, як саме треба доглядати за вушками. Раніше, якщо чесно, коли я бачила, що там так дуже брудні вуха, то я вичищала. Ну, взагалі намагалася при кожному купанні це робити, але, мабуть, десь щось трошки я пропустила. Також я стала трошки лінуватися вищіпувати саме шерсті з вуха, бо мені здалося, що це не дуже важливо. Але ж ні, як виявилось, це якраз таки дуже важливо. Тому сьогодні хочу вам розказати, що саме порадив мені лікар. Значить, що лікар сказав? Лікар сказав, потрібно насамперед вищипати шерсті з вушка. Одне вушко я вже зараз покажу вам, вищипала шерсть. Зараз буду щипати інше. Це по-перше. Потім треба гарно вичистити. Значить, покажу, чим я чищу. І потім він назначив краплі, які треба закапувати. Закапувала я тільки ще поки один раз. Поки що результату я не бачу. Буде результат, буду вам розказувати пізніше. Значить, зараз покажу вам вушко наше запалене. Значить, ось так виглядає вухо, яке у нас без запалення. Бачите, тут шкіра така гладенька. Зараз я повищіпую звідси шерсть. Так. Зараз покажу ось так. Оце вушко. Бачите, така шкіра. Видно, що запалена. І там от таке шелушіння. Хоча ми декілька днів тому я її купала, все це вимила добре. Ну, поки вухо було, ну і взагалі, поки вона була мокра, то було нічого. Зараз, ну, вона це розчухує. Тут я вже трохи ще доскубаю шерсть, але ось так. Зараз от трошки тут вичищу шерсть. Взагалі лікар сказав, що це потрібно робити. Добре цю шерсть вискубувати, потім дуже гарно очищати, промивати, але ну, все одно туди десь вглиб я не залізу, але хоча б так з краю. Тож приступимо до догляду.
Ось так притримую. Ну і, звичайно, це треба робити дуже так швидко. Перших декілька разів вона так трошки подьоргувалась. Зараз можна сказати, що вже звикла. О, вже починає круть-верть, совка. Круть-верть. Я сподіваюся, що вам видно. Головне не брати так дуже забагато. Я беру потрошку і такими різкими ривками це намагаюсь швидко-швидко зробити. Звичайно, забула сказати, перед цим я пінцет цей продезінфікувала. Я це зробила просто звичайним антисептиком. Ось. Так от робимо це. Ну, взагалі тут не дуже багато у неї шерсті. Не можу сказати, що тут прям так все заростає, але для того, щоб там не скаплювалися всякі бактерії, краще все ж таки це робити. Зараз швиденько я це все очищу, далі покажу вам, як і чим я буду промивати.
Значить, основну масу волосся я вичистила. Прямо ж так занадто все до чиста не буду поки що. Ну, здається, мені цього достатньо. Далі, значить, що треба зробити? Треба вимити забруднення, ті, які є. Я це роблю от таким засобом. Ось. Значить, як він діє? Його треба запшикати в вушко. Це мені не дуже подобається. Я би краще, мабуть, порадила вам брати якісь лосьйони, бо коли сам пшик цей відбувається, собака дуже лякається, ну, я розумію її. І потім вона вже така знервована, їй страшно. І, по-друге, це не дуже приємно, коли пшикаєш чимось так напряму в вухо. Не знаю, виробники якось так не дуже це продумали. Але з плюсів, що тут такі довгі аплікатори, можна як можна глибше пшикнути. Потім треба залишити цей розчин. І він, як сказав мені ветеринар, піднімає вверх всі забруднення, які там є. Через час треба взяти паличку, або я беру, я ось собі приготувала ватні спонжі, або паличку. І це все я забираю звідти. Значить, беремо, пшикаємо. От зараз вона може трошки так занервувати. Зараз я спробую перший раз. Перший пшик я роблю так. От, бачите, що відбувається? Це не дуже так приємно. Ну, я розумію її. Перші рази вона прям дуже так нервувала. Значить, тепер так. І ще цей розчин, він такий має специфічний запах. І трошки після нього ще шерсть така масляниста, наче. Ну, я б радила, якщо ви робите це не кожен день, то зробити це перед купанням, щоб потім помити собачку. Бо потім так воно. Ну, так як мені треба зараз ці вуха кожен день прочистити, прокапати, то я не буду кожен день її купати. Трошки тиждень походить вона така. Ось, не дуже їй подобається.
Так. Запах такий не дуже. Ну і так трошки його по вушкам розподілити. Взагалі у пуделів через те, що вушко закрите, то там завжди відбуваються якісь проблеми. Треба дуже гарно слідкувати, намагатися. Ось так. Ну і все. Тепер ми хвилин 10-15 полежимо. Хай розчин подіє. Потім покажу вам, що далі я буду робити. Значить, час очікування вийшов, Софі трохи відпочила. Взагалі-то їй трошки страшно, але вона намагається тримати себе в лапах. І так, значить, тепер чистимо. Зараз вуха у нас не дуже такі прям брудні, бо я чистила, але і лікар дивився, що там. Але взагалі цей засіб, він такий робочий. В принципі, раджу його. Але мені не подобається, що він в спреї ще раз. Але все одно дивіться. Ось так. Раніше я спонжик брала, зараз покажу, як на палець. Але лікар мені сказав, що цього недостатньо, бо там ще залишається забруднення і бактерії, які спричиняють потім оці всі болячки. Так як не треба боятися, ну, треба обережно, ось дивіться. Ось так. Раніше я брала так, або змочувала, або просто і пальцем отак от не дуже так далеко це робила. Ну, але все одно щось трошки є. Ну, і отак от по можливості треба прочищати собачці вушка. Так порадив нам робити лікар. Тут ще є трохи волосся, яке треба буде мені прибрати. Це, мабуть, вже завтра. Це мені тепер треба лікування, це провести тиждень, а потім зайти до лікаря, він скаже, достатньо чи ні, чи буде щось ще виписувати, я вам пізніше розкажу. Уже тут я дощипаю завтра, мабуть. Не хочу її мучити, бо вона вже така лежить. Труситься, да? Трусишся? Видно вам. Це здорове вушко, але він сказав капати і прочищати обидва вушка. Тут також є забруднення. Ось так от.
Вирішили сьогодні. Ще хотіла вам сказати, що з відео ви зрозуміли, мабуть, що у нас з'явилася ще одна собачка. Це китайський тікап пудель. І взагалі для мене було відкриттям, що вони відрізняються навіть вуха. Зараз я закінчу, принесу маленьку собачку, покажу вам, наскільки взагалі різниця. Це зовсім інший пудель. Ну, бо деякі люди кажуть, що це не пудель. Але, ну, все ж таки, різниця є. Ось так ми вичищаємо все. Зараз, мабуть, ще візьму спонжик. Бачите, така шерсть трохи тут така масна, жирна стане, запах такий. Але я закінчу лікування, тоді вже вимию це все. Бо я не хочу також кожен день її купати, мочити вуха. Вдома в нас зараз не дуже тепло, на вулиці не дуже тепло, щось там десь не досушиш, якесь запалення не хочу я зараз. І хочу вам сказати, чого я ще помітила, що щось не так. Дуже специфічний запах від собаки з'явився. До цього вона взагалі нічим не пахла. Якщо хто не знає, що якщо пудель, ну, все нормально, у нього пудель, він не пахне, немає у нього такого специфічного запаху собаки, як у деяких інших порід. А тут з'явився якийсь запах. Я зразу, ну, начебто купаємо, все нормально. Що відбувається, незрозуміло. Бачите, і тут шерсть так шелушиться. Ну, воно має піти. Запалення зникне, і це всього вухо таке червоне-червоне. Так, очистили ми. Тепер, значить, що нам лікар виписав? Покажу вам. Виписали нам ось такі краплі. Видно вам? Отофлокс. 169 гривень вони коштували. Значить, тут написано дозування. Так, застосування, лікування собак та котів, хворих на отити, що викликані ектопаразитами, грибковою інфекцією, бактеріальною інфекцією. Дозування на одне вухо. При масі тіла тварини, значить, у нас 3,5 кг Софія важить. Значить, нам треба 2 краплі в кожне ухо. Лікар назначив робити це 2 рази на добу, ну, десь впродовж 7-10 днів, він сказав, і потім зайти в клініку, розповісти, як наші справи, можливо, щось змінити, додати. Отак виглядає флакон. Зараз фокусуйся.
Ось. Що я вам хочу сказати, що тут також не дуже мені подобається. Одна-дві краплі, ну, взагалі перевертаєш його, воно капає, ну, не зрозуміло, скільки капль там тече, але таке. Так, Соф. Значить, закапаємо зараз. Раз, два. Так. От, бачите, я починаю щось в це вухо, вона зразу дергається, і воно таке гаряче в неї, знаєте? Так, а ну покажи. Бачите, як? Чч-чч-чч. Ну, треба ж лікувати вушко, болить вушко, вона в неї, певно, там болить. Зараз я буду намагатися попасти так, щоб туди, куди треба. Так. Все, потекло. Все. І так трошки ми полежимо, щоб воно не витекло. Ось так от. Сподіваюся, що ця інформація була для когось корисною. Ну, Софік, ну що ти? Лягай, все. Але все ж таки самолікуванням не займайтеся, не раджу. Раджу ходити до лікаря. Але, можливо, для когось стане це корисним. Але це чисто наш досвід. Ось так ми будемо займатися з нашими вушками. Зараз ми трохи полежимо. Я вам покажу, як виглядає для порівняння вушко у китайського пуделя Тікап. Значить, показую. Це наша Буся. По-перше, вибачте, різниця в розмірі, так? Це помітно, я думаю, всім. Я думаю, якщо вам буде цікаво, напишіть, до речі, мені в коментарях. Я зніму для вас відео взагалі для порівняння, просто для цікавості. Ось, які є відмінності між цими двома пуділями. І вушко. Тут такі більш довгі вуха. У цієї собачки вушка вони такі короткі, але все одно вони висячі. Але мені, як здається, не настільки. Значить, І тут я би радила все ж таки також вищіпувати. Ось бачите? Але таке вухо, воно більш менше по розміру. Ось бачите? І більш відкрите, я би сказала. Поки що я нічого її не чищу там. Заводчик, ветеринар порадили мені поки що не лізти, поки собачка маленька і взагалі її нічого не турбує. Я думаю, пізніше я буду чисто якимсь, куплю якийсь лосьйон і буду очищувати. Ну, коротше кажучи, подивлюсь. Але ось так от. Ось такі у нас дівчата. Бачите, Софі виглядає на камері чогось трошки світліша. Але це ще маленька. Можливо, вона через те, що цуценята, вона трошки ще потім потемніша. Я їх так трошки підстригла під Новий рік. Зробила їм такі святкові зачіски, бо вони позаростали. Такі красуні. Монтую для вас влог про знайомство наших собачок. Поки що можу так сказати, що вони не дуже дружать у нас. Сваряться вони весь час, така конкуренція у них. Зато тепер не сумно Софі. Нам не сумно і Софі не сумно. Трошки, бачите, підтікають очі. Зараз також із цим борюсь. Також є деякі питання у мене по ній. Пізніше, якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, я зніму для вас відео, кому цікаво, які є нюанси по догляду за саме тікапом, пуделем. Бо, ну, все ж таки вони відрізняються. Софія у нас той пудель, саме той, вона з документами КСУ, справжній той пудель, в неї є документи, проходить вона плем огляди. Ось. Це китайський пудель тікап. Я б не сказала все ж таки, що це він схожий на такий типовий пудель, але, ну, зараз така мода на них. Взагалі вона дуже маленька, така забавна собачка, дуже-дуже маленька. На відео вона здається такою трохи більшою. Але я навіть коли мені її привезли, я не уявляла, що вона буде така маленька. Мені здавалось, Софі маленька. А тепер мені Софі здається такою великою. Так? Що ж, буду закінчувати наше відео, бо щось дуже довге вийшло.
Якщо вам сподобалось, якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, це буде стимулювати мене знімати більше влогів. Бо якось, коли бачиш, що нема такої активності, думаю, що вам не цікаво, не дуже хочеться знімати. Так що, кому цікаво, хто хоче, щоб далі дивитися наше відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть в коментарях. Я буду дуже рада. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!